Владислав Бувалкін – бізнесмен, який пішов добровольцем на війну з перших днів нападу Росії на Україну. Усе його життя з дві тисячі чотирнадцятого року – це безперервний героїчний похід. Він не мав офіцерського звання, але був еталоном офіцерської честі та став одним із кращих у військовій справі. Дитинство Владислава пройшло на Сахаліні. Батько військовий постійно брав його з собою на службу, вчив стріляти. Коли Владу було вісім, тато загинув під час виконання службових обов'язків. Після трагедії сім'я переїхала у Полтаву. У шістнадцять років Влад захопився парашутним спортом. З того часу почалась його нерозривна любов до неба. Далі переїзд до Одеси, шлях від інструктора до топ-менеджера та власного бізнесу у різних регіонах України. На піку кар'єри в його підпорядкуванні було близько півтисячі людей. Владислав продовжив заняття у парашутному клубі. Від учня доріс до інструктора ай еф еф. Займався аеровідеозйомкою. На його рахунку майже тисяча стрибків, у тому числі у костюмі крило.
Город Мелитополь. Совершили прыжок с борта Ил семьдесят шесть с высоты восемь тысяч метров. У!
Владислав – людина, яка постійно займалася саморозвитком, досконало вивчив англійську мову, цікавився зброєю та спортивною стрільбою. Владислав був успішний у всьому, за що б він не брався, завжди досягав максимального результату. дві тисячі чотирнадцятий рік та незаконна анексія Криму змінили його цивільне життя безповоротно.
Коли почалася війна, Владислав без вагань, він оставляє свій бізнес, оставляє роботу в парашутному клубі. І, як він казав, я оббивав пороги воєнкоматів. Його не брали спочатку, ну, він знову досяг свого. Він завжди е, казав одну фразу, що я не можу відсиджуватися вдома, коли в країні йде війна. Коли людина покидає все, що, ну, все, що для нього близьке, все, що він здобув за цей час, і каже, що я навіть не знав, чи будуть нам платити зарплатню. Я йшов, тому що цього потребувала ситуація, тому що я щось міг зробити для своєї країни.
Це дуже смілива людина. Владислав обрав на себе більшу відповідальність. Відповідальність за країну, відповідальність за людей, які він дуже хотів, як хлопці навіть кажуть, що він дуже хотів допомогти тим людям.
Хотів піти в армію, ну так як у нас тато загинув, його в армію, каже, ми не маємо права тебе взяти в армію. Як чотирнадцятий год прийшов, він же ж з перших днів пішов у воєнкомат і візьміть мене ж. А йому сказали, ні, ми не маємо права тебе взяти, ти в армії не служив. Він каже, так я вмію стріляти, вмію все. Він дуже хорошо стріляв. Тоді він таки все одно доходився, кожен день ходив, його взяли.
Тоді ще навіть не завершилася анексія Криму, а він вже був у військкоматі в Одесі. Фактично він виборював собі можливість мобілізуватися на війну. Казав, що от нам потрібно вже воювати. Тоді всі були дезорганізовані, фактично дезорієнтовані. І ніхто не вірив, що це буде велика війна.
Спершу він служив у морській охороні Державної прикордонної служби України на прикордонному патрульному катері біля Одеси. Але Владислав постійно звертався до керівництва, щоб його відправили на схід.
Такой это, арматы и на Крым можно наступать.
У червні чотирнадцятого він пішов на справжню війну, де треба окопуватись, де стріляють із градів.
Ну да, бэха горит.
Владислав до війни не був снайпером. Він був людиною, яка добре розбиралася в зброї і е, був з нею на ти. Військових підрозділів зразка чотирнадцятого року така людина була на вагу золота. Він допомагав хлопцям пристрілювати зброю, приводити до бою. На пункті пропуску Довжанський протягом декількох днів наші воїни гинули від снайперського терору противника. До Влада звернувся командир загону з проханням. Він казав, я тобі наказати не можу, але у нас є така ситуація, там гинуть хлопці. Чи міг би ти поїхати туди і допомогти нашим хлопцям? Влад без сумнівів відповів, що так, і він поїхав туди. Перші ночі він не мав нічної оптики. Він працював на живця, в нього був кулемет, яким він з різних точок виманював противника і обстрілював можливі місця його зосередження. І таким чином в ту ніч, перша ніч, коли ніхто з наших воїнів не загинув. Випадково до Влада до рук попала техніка, радянський приціл старий, і він цей нічний приціл днем пристріляв, і вночі він вже був готовий до того, що ворог прийде. А Влад за декілька секунд до того, як його виявлять, побачив противника в засоби спостереження тепловізійні і відкрив вогонь по противнику, відповідно, уразив двох снайперів ворожих. Саме за цей вчинок Влад був удостоєний першого ордену за мужність.
Він фактично був тим, хто ліквідував, знищив першу снайперську пару Еф Ес Бе.
Тому що вони ж сюди приїжджали, типу, як на стажування, на практику, там, на сафарі, там по-різному. От, і навіть по цій операції була чітко проявлена його лідерська позиція і здатність мислити абсолютно не шаблонно.
Основне місце дислокації – пункт пропуску Довжанський, прямо на кордоні із Росією. Владислав відповідав за розвідку всього загону, мінував території можливого проходу противника, організовував засідки.
На поиски града. Либо грудь в крестах, либо голова в крестах.
Він знімав на свою камеру все, що їхньому підрозділу довелось пережити. На його відео є докази, що постійні масовані обстріли велись по них із території Росії, і що проти них воювали здебільшого підготовлені російські військові.
Так, вот Россия, вот Украина. На нейтральной полосе под колючей проволокой обнаружен магазин с патронами триста восьмого калибра. Здесь тащили убитого мной снайпера и, возможно, раненого его второго номера. Значит, их было три человека или даже четыре. Ушли в Россию.
Ну, як він був у Довжанську, то він розповідав, що вони сиділи в землянки, о, і їх там накривали, бомбили. І каже, з якимсь другом вони сиділи. І Влад каже, чую, так раз, другий падають, те. Я каже, хватаю, я кажу, давай бігом вибігати з землянки. А той, та ні, упирається, куди вибігати? Влад каже, я його майже витягнув за шиворот, давай вибігай. І каже, ми тільки вибігли, і, землю, і шарах накрило землянку. Якби, каже, ми там були, то якесь відчуття було.
О, вот здесь был наш дом. Вот три попадания снаряда в воронке. Как раз вот здесь моя кровать стояла. Вещи сгорели. Вот что осталось от трофейного оружия.
Пункт пропуску обстрілювали великокаліберними видами зброї, маючи на меті знищити його вщент.
И вот таких двести с лишним снарядов положили на нашей позиции. Двое погибших. Именно от града.
Довжанський перетворився на котел, ворог обступив наших військових з усіх сторін.
Їм дали зелений коридор, який насправді зеленим не був, то вони вийшли і почався бій. Літало все, навкруги палало все. Владислав і інші хлопці, вони були в бою ці півтора дні. Казав, що вже була така ситуація, що він вже сказав, що вибач, Данька, я не повернусь. Але повернувся.
Щось його врятувало.
Йому завжди щастило, йому про це казали, що ті ситуації, в які він потрапляв, там можна було запросто звідти не повернутися, але він ніколи на це не зважав. Страху в нього ніколи не побачиш.
Коли військові залишали Довжанський, Владислав повернувся на заміновану територію за українським прапором, який височив на спостережній вежі. Він ризикнув життям, бо не міг дозволити, щоб ворог здійснив наругу над ним.
В последний момент я просто вспомнил про флаг, ну и как бы не хотелось оставлять его на поругание, потому что, ну, я видел по интернету, что делают с нашими флагами, вот. Ну, поэтому пришел, пришлось вернуться и забрать. Флаг — это было важно, потому что э, флаг это...
Важнее, чем жизнь?
Ну, я об этом не думал тогда. Флаг э, это был как символ, то есть символ нашего присутствия, символ нашей стойкости, потому что каждый раз, когда заканчивался очередной обстрел, я как бы, ну, <laughs> выглядывал из своего укрытия, ну и мне было приятно видеть, что флаг, он все еще висит, пускай уже такой в пробоинах, от осколков, вот. Но он висит, и это значит, что мы живы, и мы продолжаем удерживать свои позиции. Поэтому для меня, для меня лично это был символ, символ нашего присутствия. Поздравляю! <laughs> Мы вырвались. Вырвались с боем при оружии со знаменами. Тогда чувствовал вот гордость именно, что, ну, как считается, что если подразделение сохранило оружие и сохранило знамя, значит, оно достойно отступило. Первое, что я сделал, это я набрал номер и позвонил сыну. Слезы навернулись на глаза.
Я кажу, ти ж, ти ж міг загинути. Кажу, ти розумієш, що ти просто загинути мог. Як я кажу, ну ні за що, просто так. А він каже, ні, це ні за що, не, не, не ні за що. Я б, каже, не зміг, каже, цього перенести, щоб за прапором нашим хтось топтався ногами.
То не будь-яка людина навіть так би вчинила, тому, зважаючи на своє життя, на життя, кого може людина залишити без свого життя. Тому, ну, це рівень сміливості, рівень свідомості, рівень відповідальності високий.
Прийняти рішення забрати державний прапор – це направду про, про захистити своє Д Н К. От фактично Влад цим чинком він захистив Д Н К всієї України, всіх українців.
Я бачив його особисті фотографії, коли вони вийшли з Довжанського, вони чорні були. Вони вийшли звідти, вони просто були чорні, їх випалювали так, що ну, його неможливо було впізнати. Вони не бігли, вони проривалися з боєм.
Влад розповідав про ситуацію, коли вони з боями виходили з-під Довжанська. Влад був на броні, побачив нашого пораненого бійця. Якимось чудом, він каже, я ніколи в житті Такого не міг зробити, щоб однією рукою на швидкості закинути людину на якусь висоту. А тоді в нього вдалося, і він на швидкості підібрав однією рукою людину і врятував її життя.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Владислав перейшов у снайперський підрозділ Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Його навички і бойовий досвід стали серйозним підсиленням для підрозділу.
Він насправді не гнався за якимись титулами чи суперпідрозділами. Він хотів воювати і захищати батьківщину найефективніше. Він мав цю можливість в Альфі.
Ну, Влад точно один з кращих військових снайперів України. Ну, точно. Є бій з тінню, а є професійний бокс. От Влад – це професійний боксер. Скрізь у всіх задачах, операціях, де був Влад, я був абсолютно спокійний. Ну, от скрізь просто. Це при тому, що він не мав офіцерського звання, ну, його кваліфікація, вона була для, для переважної більшості, навіть офіцерів, вона була захмарною.
Не дивлячись на те, що він не став офіцером, до речі, це було його бажання, він міг би стати офіцером, він просто не, не, не хотів, не, не вважав це за потрібне. І в багатьох випадках він, не будучи офіцером, керував групою, у складі якої були офіцери. Це його досвід, це його підхід до роботи.
Владислав не пропускав жодного важливого виїзду із хлопцями, бо відчував відповідальність за них.
Це і Авдіївка, це і Зайцеве, це і Широкине, Піски. За цей час було здійснено дуже багато операцій. Майже в кожній Влад у складі підрозділу виконував завдання на сто відсотків, а якщо <laughs> це не математичний термін, а на всі сто п'ятдесят.
Владислав постійно взаємодіяв з бійцями інших військових формувань, допомагав їм виходити на позиції, консультував та ділився досвідом.
Не було жодної хвилини, коли він просто собі міг дозволити, ну, взяти там відпочити. Якщо там був якийсь вільний час, він е, очима спочатку знаходив спраглого до знань от, і починав відразу проводити з ним майстер-клас про те, яка зброя насправді в нього є в розпорядженні, що ця зброя насправді може, що потрібно йому зробити для того, щоб вижити і перемогти, де є проблемні місця, над чим йому відповідно потрібно працювати. От, і це прям були от такі дуже живі і дуже класні майстер-класи, це, знаєте, якесь таке свого роду е, українське військове ем бі ей.
Під час завдань Влад завжди був уважний до деталей, сконцентрований, розсудливий і витривалий. Ці його якості ставали вирішальними та не раз рятували життя.
Спостерігали за одним з об'єктів, і противник вів звідти вогонь. Вогонь був подавлений, але потім несподівано там з'явилась людина зі зброєю. Влад потім ще відразу ж дав команду, йому не сподобався один момент, він побачив, що поводження людини якось досить дивне, І шапка у нього схожа на наших військових З С У. Він каже, щось тут не те, не відкривайте вогонь ні в якому випадку. Потім людину взагалі виставили за позицію. Противник, як він потім помітив, облаштовано з боку позицію для спостереження. Вони хотіли виявити снайперську позицію, і він побачив, що вони використовують, скоріш за все, наших полонених для того, щоб виманити на постріл. Він це помітив, і вражена була саме ціль спостереження.
Ми шукали снайпера російського, ми його знайшли. От, і я по ньому відпрацював, і потім після того дуже швидко ми побачили іншу ціль. І е, в мене був адреналін, і я зробив промах. Він просто нічого фактично не каже, що він там за якусь там секунду-півтори він просто взяв і виправив мою помилку. Коли ми потрапили під обстріл З З У російської, і причому він вівся з неочікуваного для мене напрямку, там, ну, це фактично таки з напівтилу. І він реально ситуацію оцінив теж миттєво. І він, він фактично подав для всіх правильні команди, от, ну, внаслідок чого там для нас ця історія вона пройшла абсолютно без втрат. Тобто ми стикаємося фактично з новим видом загрози, з абсолютно несподіваного напрямку, і Влад знову оцінює миттєву ситуацію і фактично рятує життя і допомагає продовжувати задачу.
Пізно ввечері була втрата зв'язку з постом. Пізніше з'ясувалось, що був напад, ворожа Д Р Г залізла на наші позиції, вбила військовослужбовця. Влад знаходився не дуже далеко від того місця і разом з напарником вирушили туди для того, щоб з'ясувати обставини. Він вирахував, звідки велося спостереження, звідки прийшла ворожа Д Р Г, і побачив, що там і надалі ведеться спостереження, і він знищив ворожий пост. Але після цього він каже, ну, якби я знаходився тут, то цього б не сталося. Такі моменти він приміряв, що якби я раніше, якби я був тут, він е- поганим речам завжди хотів завадити. Ну, але не все в наших силах.
Владислав – це людина, яка увібрала в себе всі шляхетні чесноти. Найсильнішими серед них були справедливість та гідність. Так він жив, діяв і захищав. Справедливо й гідно завжди і у всьому.
Це така людина, яка ніколи не пройде повз, якщо когось десь кривдять. Він завжди відреагує. Тобто, я ж кажу, це людина-індикатор справедливості.
Він коли щось своє доносив і коли десь фактично хотів когось в чомусь переконати, там, чи навчити і так далі, да, в нього жодного разу не було зверхньої позиції, жодного разу. Тобто в нього е, дуже глибоко прошита базова е, повага до будь-якої людини. Він нічого не вимагав від інших людей. Він був колосально вимогливий до себе, і фактично всі інші, там, ну, їм було просто незручно в його присутності, от, ну, бути якимось там Жити наполовину повноцінним життям, да, там, чи наполовину виконувати службовий обов'язок, чи ще щось.
Сказати, що Владислав був сміливий, це нічого не сказати. Він завжди йшов перший, вмів відчувати ті ризики, ту межу, за яку не варто переходити. Не кожному це дано.
Жодна з нагород, якою був нагороджений Влад, вона не була номінальною. Це конкретні справи, це героїчні вчинки.
Між ротаціями Влад увесь час приділяв сім'ї. Їздив із сином на полігон, вчив його стріляти. Завдяки батьковим тренуванням Даня останні п'ять років виборював перші місця зі стрільби в Одесі. У парашутному клубі Владислав теж постійно був із сином та підтримував мрію Дані стати пілотом.
Тато мене часто тренував, возив на полігон. Так в тірі я так не вчився, я більше тато мене опиту навчив такому. Завжди, коли він приїжджав в Одесу, коли я там стріляв, і от якщо в мене не було жодних промахів, він мене купляв піцу. Оце я любив. Завжди мене з собою брав. Він мене хотів тандем пригнуть, але нікому не довіряв. Я завжди, коли він спускався з парашутом, завжди його зустрічав, шлем брав його. Так що так.
Даню він теж навчав і хоче, щоб він зробив свій перший. Він хотів, звичайно, бути присутнім, коли Даня зробить свій перший парашутний стрибок. От, тому, ну, ми обов'язково це зробимо.
Із перших днів повномасштабного нападу росіян Владислав брав участь в обороні Київщини та робив усе можливе, щоб ворог не потрапив у столицю.
Спочатку Владислав з нами був на півночі Київщини, в районі населених пунктів Іванків. Ми працювали як розвідувальна диверсійна група. За його організації було здійснено багато успішних операцій. Була ситуація, ми розуміли, де знаходиться ворог, і розуміли, що ті сили прикривають основну дорогу противника. Відповідно, була здійснена розвідка об'єкта, дорозвідка його. Владислав е, взяв, як він це вміє, е, ініціативу в свої руки, організував операцію, був здійснений вихід е, до позиції противника, було відпрацьовано по противнику. Владислав знищив Б М П. Під час цієї операції ми нанесли втрати ворогу, ніхто з наших не постраждав.
Вони спокійно могли пройти там двадцять-тридцять кілометрів, от, для того, щоб опинитися в місті, де їх ніхто не чекав.
От, знищити там все, що було живе, от, і нормально, успішно повернутися. І при цьому Влад, він був дуже впевнений з будь-якої зброї, не лише зі снайперської зброї. Він вмів мислити як ворог і за рахунок цього вмів перегравати його. Він розумів, що вони бояться вночі, вони боялися вночі. Він розумів, що вони не чекали такого спротиву в перші дні і, відповідно, самі вони були налякані. І, відповідно, якщо там опинятися там, де їх не чекають, наші хлопці, от, то це буде давати максимальний ефект. От вони це робили.
Рідні хвилювались за нього, але для них Владислав був супергероєм, який завжди повертається.
Влад завжди, він кожен день прокидався і е, казав для всіх, що там наші хлопці обороняють Київ, і їм буде зараз необхідна люба підтримка, люба підмога, і е, кожен знищений орк, кожна знищена комунікація, яка веде до Києва, вона допомагає нашим хлопцям.
У Влада була дуже ефективна формула «роби, що маєш, і буде, що буде». Ні у кого з нас не було жодної ейфорії на початку війни. Ну, ніхто не мислив тоді категоріями там, квітень, травень, червень. Тоді було просто зрозуміло, і Влад це дуже класно комунікував, про те, що зараз задача от в перші години, в перші дні, в перші тижні зробити максимальні втрати для ворога. Будь-якою ціною, максимальні втрати. Концентрація фізичних і психоемоційних сил. Це для нього означало будь-якою ціною. І його здатність насправді чітко фокусуватися на задачі, відкидати все зайве, вона дуже багатьох надихнула. Він показував нам і комунікував нам, що потрібно жити короткими горизонтами.
Владислав зробив величезний внесок у захист та звільнення Київщини від російських окупантів. На жаль, після успішного виконання завдання на Макарівському напрямку він та його побратим загинули внаслідок прямого влучання танкового снаряду.
Розумієте, коли десятки ситуацій, де ти на волосину від е, смерті, ну, він був настільки сміливий і вдачливий, що ми навіть і не могли думати, що, що могло б таке статися. Влад в бою прямому з ворогом не був вражений. Нікому його не вдалося в прямому бою знищити. А обстріл, від цього ніхто не застрахований. Артилерія, вона урівнює шанси всіх.
Він загинув в неділю, а ми з ним говорили в вівторок. Він мені позвонив, все нормально, все то, так, наче нічого не предвіщало. А загинув він в один день, як і батько його загинув. Теж була неділя, і батько так само. Теж була неділя, теж було двадцятого березня.
Героїзм Владислава важко описати. Людина-легенда, яка віддала все, що могла для захисту країни, власне життя. Як він казав, краще ми будемо воювати, ніж наші діти. За свої відважні вчинки він став повним кавалером ордена за мужність. Після загибелі його рідним вручили золоту зірку, яку Владислав отримав посмертно разом зі званням Герой України. Прах Владислава поєднався із чотирма стихіями – вогнем, землею, водою та повітрям. Це було його бажання, про яке знали лише дружина Марго та друг і наставник Костянтин. У вересні, в день народження Влада, частину праху розвіяли з літака над Одесою, морем та рідним аероклубом. У карпатській землі теж буде збережена пам'ять про нього. Дружина разом із сином поклали частинку його праху, коли саджали молоді ялинки у Карпатах. Владислав дуже любив гори. Всією сім'єю вони організовували п'ятиденний похід та пройшли Чорногірський хребет.
И три-четыре. Эй-эй-эй! Это наш клич был, весь этот поход, который нам подымал дух.
Саме у Карпатах Влад зробив пропозицію коханій.
А он вообще как, нормальный тип, можно связываться? Да? Не пожалеешь? Не пожалеешь об этом?
Love has no expiration date. Це було запрошення руки та серця. І цього літа ми б мали вже одружитися.
Владислав поєднував у собі серйозність і дитячість, військову виправку і самодисципліну та любов до гітари, співу, до тихого сімейного затишку. Влад боровся б аж до перемоги України, а далі планував повернутися до мирного цивільного життя, подорожувати, літати, насолоджуватися родинним щастям.
І ми добре розуміли, що коли війна закінчиться, він відразу піде. Його не цікавила е, якась там кар'єра саме військова.
Він міг налаштувати людей, які були поряд з ним, йти за ним. І тієї волі та духу, які були у Влада, могло би вистачити на десятерих. Він змінював всіх людей навколо, і поряд з Владом людям хотілося бути трішечки кращим, чим вони є насправді. Трішки сміливішим, трішки справедливішим, Бо Влад – це еталон. Він задавав всім нам планку, і ми мусили до цієї планки тягнутися.
Україні потрібні герої, які вміють за Україну вбивати. І Влад вмів це робити як ніхто. Він, правда, став героєм України не, не за останню операцію, а за все те, що він зробив до цього, з чотирнадцятого року. І якщо ми подивимося лише на його послужний список, на те, що він особисто зробив, так, багато хто із світових військових експертів був би неймовірно вражений. Але справжнє досягнення Влада в тому, що він фактично зміг себе клонувати. Він продовжує жити в Марго, він продовжує жити в Дані, і він продовжує жити у дуже багатьох побратимах і посестрах. Те, скількох він навчив, це колосальне підвищення боєздатності наших сил безпеки і оборони. Те, скількох він навчив виживати, це величезна кількість врятованих життів. Врятованих для того, щоб далі вбивати ворога. Я спокійно говорю про те, що Влад живий, і він дійсно продовжує присутність свою не лише там, а й тут. Через тих людей, в яких він вкладався на сто відсотків, інакше він не міг.
А мы тут это, смертью храбрых, короче, если что. Герої не вмирають. <laughs> Слава Україні, да.